Вугледар можна було б тримати по багатьох причинах, але, ну, по-перше, там є проблеми дійсно з ротаціями, є великі проблеми з особовим складом, і є проблеми з Б К. Так от, якщо б вирішили всі три проблеми, то все було б гаразд. Але проблему з особовим складом, поповненням вирішити не можна, бо завдяки потужним і незламним діям найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, а саме Володимира Зеленського, завалена мобілізація. Завалена системно і виправляти її не хочуть. Більше того, хочу нагадати, що коли Валерій Федорович Залужний на посаді головкома пропонував Зеленському мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч, він пропонував не лише мобілізувати, а навчати їх від півроку до року. Зеленський тоді що сказав? Що він не бачить аргументи на користь такої мобілізації. Він хотів зіграти такого батько нації, що, бачите, от погані військові хочуть вас мобілізувати, а я не даю вас мобілізувати. А зараз ми відступаємо, тому що нам нема ким поповнювати війська. Якщо б в жовтні минулого року були мобілізовані б військові, то вони вже були б готові. Рік пройшов. Але Зеленський ж не бачить. Ну і як може бачити людина, яка чотири рази відмовилася брати повістку і взагалі не служила? Але мудрий український народ надав повноваження стати Зеленському верховним головнокомандувачем, завдяки діям якого ми бачимо зараз наслідки. Це перше. Друге. Проблеми з Б К – це проблеми постійні, і вони, на жаль, не вирішуються. У мене вчора був ефір на каналі з Даною Яровою, і вона відверто каже, що велику кількість мін, снарядів, які повинно Міністерство оборони було постачати в Збройні Сили, вони зможуть поставити зараз, на сьогодні, от на сьогодні, на жовтень місяць. Так от вони повинні були поставити ще там місяць тому, але поставлять у наступному році, переконтрактовано на наступний рік. Я запитую, як хлопцям, дівчатам тримати позиції без снарядів? Вона говорить, ну така ситуація. Це показує про те, що і тут провал, п'ять-шість успішних менеджерів докерувалися. Але саме прорив, прорив відбувся тоді, коли росіяни в публічній, а, публічному простірі дізналися про те, що проводиться виведення сімдесят другої бригади з Вугледара. До речі, виведення тоді не проводилося. Більше того, я зі своїми побратимами зізвонювався, вони кажуть, яке виведення? Тут, по-перше, і вивести не можна, а по-друге, а якщо ми виведемо, хто тримати позицію буде? Хто? Необстріляні хлопці і дівчата, їх треба заводити поки, і їх треба пристрілювати, щоб вони розуміли. Тобто, щоб вони пристрілялися, щоб вони зрозуміли, де їх зона відповідальності, щоб вони вивчили свою вогневу смугу, щоб вони зрозуміли, куди вони потрапили. Просто кинути людину необстріляну не можна. Це гарантована втрата і позиції, і особового складу. Тому а так дійсно, після того, як з'явився допис народної депутатки України і говорячої голови Офісу президента Мар'яни Безуглої про вивод сімдесят другої бригади з Вугледара, менше як за добу після цього, після допису Безуглої, Русня кинула на цей напрямок кілька разів більше сил, ніж доти. І ротація, яка планувалася, планувалася, була взагалі зірвана через медійний розголос. І це призвело майже до повної втрати а, оборонних споруд на сході від Водяного. І більше того, там дійсно проблеми. І росіяни, коли дізналися, вони, розумієте, це ж підказка. Безугла каже, там от таке відбувається. Ті туди зразу дрони, розвідку. Розвідка каже, правда. Безугла каже, правда, там починається ротація. А, або ще щось, або треба тиснути. І після цього, після цього а, ворог кидає значно більше сили, а нам нема чим відповісти. Нагадаю, мобілізація зірвана Зеленським. І зараз ми бачимо ситуацію, як завдяки діям політиків і безглуздим, безуглим заявам ми дійсно отримуємо проблеми на фронті. Але хочу звернути увагу ще на дещо. Сьогодні жоден з вас не бачить, щоб цим питанням займалася Служба безпеки України, тому що вона керується з Офісу президента, а там всім задоволений тим, що робить Безугла. Бо Безугла нічого не робить без дозволу і команди. І дописи, яка вона викладає, це ж не вона пише, ми ж всі це розуміємо. Це пишуть фахові експерти, їй дають, і вона викладає. Тож, те, що ми бачимо зараз, це наслідки дійсно політичних ігрищ навколо фронту. І це заважає нашій перемозі. І коли я казав, що на Банковій хочуть перемогти на виборах більше, ніж перемогти у війні, це не припущення, це факти, які ми бачимо сьогодні.